Кожна одинадцята робота в світі, кожна одинадцята створюється туризмом. дев'ять відсотків валового доходу всього світу приносить туризм. Там далі є дані, скільки це в американських доларах в світовому експорті, скільки це в транспортуванні світовому і скільки це навіть в експорті е, найрозвиненіших країн. Ви скажете, але ж для туризму треба дуже багато готелів. Треба знову ж таки.
Будь ласка.
Це мій улюблений, в принципі, приклад. Це є маленьке іспанське селище, яке називається Буньйоль. І там відбувається щороку подія, яка називається Томатіна. Насправді це, ну, битва страшна помідорами. Вони там бігають три дні по вулицях і один одного просто закидають цими помідорами. Більше того, звичайно, там є тепер всілякі помідорні події, як то, значить, дегустація помідорних, всіляких страв, там, того, сього, музика, співи і танці. Справа не в тому. Справа в тому, що там живе дев'ять тисяч мешканців, а вони вже два роки на цю томатину обмежують в'їзд в село, вони десять євро беруть за те, щоб ти туди заїхав. Тому що вони вже не можуть, стільки народу, що вже в селі нема де стати. Уявіть собі тепер, скільки вони заробляють. І взагалі-то кожне українське місто мусить мати такий план, мусить мати управління туризму, або таку громаду, або конференц-бюро, або конгрес-бюро. І дуже багато різних речей, але це вже про те, як мусить будуватися індустрія.